Привіт всім. Значить, таке, хочу з вами поділитися, бачите, у мене дощ іде, поділитися такою інтересною штукою. Ой, сьогодні їхав в город, в мене обірвався тросик сцеплення. Поки я міняв його, значить, побачив, що в мене тече, потекла охлаждаюча жидкость. Значить, колись я вже давав присадку в мотори. Значить, яка фішка? Присадку додаєш і перестає текти. Ну, це оригінал, значить, американської якоїсь там фірми. Получається така фішка. Я на ньому, коли я додав ту присадку, я проїздив 4 роки. Да. В мене потекла пробка ось знову друга. Зараз даже покажу і розкажу далі нюанси. Да, сьогодні нельотна погода у нас. Дощик після обіду почав більше і більше. Ой. Колись в мене потекла пробка 4 роки назад там під колектором. Не хотілося мені розбирати нічого, я замазав її, зачистив, обезжирив, замазав епоксидкою, епоксидною смолою з марлею примішував. Вона там тримала нормально. Буквально через місяць, через два мені потекла, отам є пробка внизу під маховиком. Я вже думав, що це буде хана. Я відкрив там корзину, вичистив і попробував обратно епоксидною смолою. Но через неділю вона потекла десь під тією епоксидкою. Ну, погано, там неудобно, отак руку протягував там і так далі. Вона обратно протекла. Тоді я ще почав шукати якусь качественну присадку, яка йде в охлаждайку. Знайшов я ту штуку от, на сайті. Значить, це сайт doc.ua. Це не реклама, це сразу кажу. Я просто ділюся такою, я вам покажу, яка тут картиночку зроблю таку вам, щоб ви бачили, що це за штука. Значить, вона потекла, я ту присадку поставив, я от їздив 4 роки. А цей раз мені потекла жидкость, ладно, то я там поміняв. Трос сцеплення в мене був з собою, я його поміняв. Все. А побачив це, що вода потекла, а потекла вона, обнаружив, отам з головки, отам ззаді теж стоїть пробка.
І вона почала протикати. Значить, що я зробив зараз? Обратно, епоксидка, тільки єпоксидна смола в мене була по металу. Так же само марлю, там спочатку витер, вичищав тряпкою, потім бензинчиком, а потім вже у дружини взяв цей растворитель для ногтів. От, він як ацетон там обезжирив і залив, значить, епоксидкою, опять же ж марля епоксидкою, там запхав пальцями все в ту цю пробку. От, тепер ще заказав одну таку присадку, тому що я тут вже сильно розбавив його водою. Мені ще, щоб він хоч рік цей фордик поїздив, ну, мені б хватило. От, значить, заказав ще, буду чекати, прийде там через 2 дня. І я думаю, що я ще добавлю знову її чуть-чуть. Ну як, повністю всю упаковку. Надію, що буде тримати. Значить, що фішка? Його я так зрозумів, що якщо воно протикає прямиком, прямо дирочка, то вона погано затягує, особливо якщо товста, отвір товстий, вже прогнило там сильно. А якщо ти епоксидкою замазуєш з марлею, воно виходить якби лабіринт, його треба ж пройти і так далі, там десь пройти. І воно там принцип такий, що воно якби не забиває ні печку, нічого, ні радіатор, нічого. Но воно при виході з системи охолодження, значить, вступає в реакцію з кислородом і образовує так би, якби наплив, коксує, типа, при виході отут цей отвір. І він не пропускає. Ну, побачимо. Це моя, що я хотів поділитися. Це не реклама, не реклама, нічого, мені ніхто нічого не платив. Це я просто ділюся. Ну, безвиходні ситуації бувають, як кажуть. А це у мене не радіатор тече, це у мене потекли вже третя пробка. Тобто мотор вже проситься на ремонт, а я йому ще на ньому їжджу. Так що так. Все, таке невеличке, коротеньке відео, поділився зі своїми проблемами, своїми, як я їх рішаю. І які є зараз класні штуки, які можна, як кажуть, ну, 4 роки від'їздити, йолки-палки. Ну, це добре, і воно там тримає. Я думав, що це старі пробки потекли. А оказалося, що це зовсім друга нова пробка потекла. Підписуємося на канал.